Розкладання органічних речовин і кругообіг хімічних елементів. Бактерії відіграють істотну роль, володіючи здатністю розкладати детрит. Складні органічні сполуки, що містяться у залишках мертвих рослин і тварин, розкладаються бактеріями на простіші неорганічні сполуки, у тому числі амоніак, воду і вуглекислий газ. Потім ці сполуки використовуються іншими організмами і таким чином знову вводяться в колообіг речовин. Така здатність бактерій відносить ці організми в екосистемах до рівня розкладачів. Фіксація азоту. Азот є компонентом органічних сполук, таких як білки. Цей елемент присутній в атмосфері Землі в молекулярній формі. У такому вигляді він не засвоюється більшістю організмів, за винятком деяких бактерій. Так, бульбочкові бактерії роду азотобактер мають здатність фіксувати молекулярний азот і відновлювати його до амоніаку. Амоніак далі розчиняється у воді і приймає форму йону амонію. Бактерії використовують частину йонів для власних потреб, а невикористана частина потрапляє у ґрунт і далі може бути поглинена коренями рослин або зазнавати подальших перетворень. Завдяки фіксації азоту рослина отримує користь від використання нескінченого джерела азоту атмосфери, а бактерії отримують користь від використання вуглеводів, що утворюються під час фотосинтезу з рослини. Крім того, ґрунт виграє від природного мінерального живлення. Симбіоз з іншими організмами. Наприклад, спірохети роду пілотіна утворюють симбіотичні стосунки з термітами. Ці комахи мають довгий кишечник у вигляді бродильної камери, у якій перетравлюється їжа, що багата на клітковину. Розкладання спожитої їжі можливо лише за участі ферментів, що виробляються спірохетами, які населяють кишечник комах. Інші травоїдні тварини також отримують користь від діяльності симбіотичних бактерій, що здатні перетравлювати целюлозу. Наприклад, корова має багату бактеріальну флору в одній із камер шлунка, що називається рубцем. Він має ємність приблизно вісімдесят літрів, а його вміст багатий на симбіотичні бактерії. Один мілілітр може містити до ста мільйонів бактеріальних клітин. Також кишкові бактерії можуть забезпечувати своїх господарів вітамінами К і Б дванадцять.